Слава Богу, брати і сестри. Я не люблю вашу кафедру. Видно, як коліна дрижать. Знаєте, скільки б не виходив за кафедру, я завжди переживаю. Для себе я знаходжу таку якусь втіху, тому що розумію, що це нормально. Я хочу, щоб не сказати нічого лишнього, хочеться сказати все те, що Господь положив в серце. Не знаю, як вам, але до цього місця мені допоміг Господь. Хто зі мною, можете сказати амінь. Сьогодні час є не певний, сьогодні час є такий, коли ми не знаємо, що чекає завтра. Коротенько я скажу про себе. Мене звати Сергій. Я приїхав з дружиною, з двома діточками, синочком і донечкою. Навідати своїх батьків, це тато Степан і мама Аня Пархотюки. Сказати, що я гость вашій церкві, я не думаю, тому що я був тут, певно, років 6-7, можливо, більше тому, відвідував, можливо, не кожну неділю, але старався час від часу чередувати вашу церкву з церквою Соломіта. Але зараз, маючи нагоду дивитися вас і онлайн, знаючи, що батьки тут, а час від часу, по збігу від часу, 3 години вперед в Канаді, і ви йдете назад, я маю нагоду побути на своєму служінні, то ще й подивитися ваше. Не кожну неділю, але маю таку нагоду. Тому я не рахую себе гостем, але дякую за можливість дану для мене. Як і кожен служитель, я думаю, чи проповідник, який виходить за кафедру, ви молитеся перед тим, як виходити і казати: Господь, про що говорити сьогодні? Я вірю в те, що сьогодні Господь положив це слово мені на серце, і я не знаю, скільки я займу вашого часу, але дано мені його чимало, надіюся, я його заповню. Ми, як люди, до речі, обмежені цим часом. І перше слово, яке прийшло мені на розум, коли я молився, це говорити про час. Про час, якого нам завжди так мало. Про час, якого завжди не хватає. Я думаю, якщо я спитаюсь когось з вас сьогодні, чи ви зробили все, що сьогодні хотіли, я думаю, ви багато речей перенесли на завтрашній день. Я також. Хоча б я на відпочинку, хоча б я не на праці. Молитва Мойсея, Псалом 89 українського перекладу, 12 вірш, англійський переклад, 90-й псалом. Говорить такі слова: «Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре». Я думаю, ніхто спорити не буде зі мною з тим, що Мойсей, чоловік Божий, слуга Божий, він мав толк в житті.
Була на то причина, чому Господь довірив йому свій народ вивести з єгипетського народу, з єгипетської землі, хоча б він сказав, що я не є красноречивий, хоча б я не є якимсь великим. Господь довірив йому таку місію. І він молиться такою молитвою в 89-му псалмі. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб набути серце мудре. Я не знаю, хто з вас, але до сьогоднішнього дня я так не молився. Я думаю, я вже молився до служіння так, але я думаю, що з сьогоднішнього дня я почну молитися так. Тому що, як я зауважив, ми є обмежені часом, і час є те, що ставить нас в оприділені рамки, і ми повинні цьому слідувати. Навіть сьогоднішнє служіння для вас і для мене, воно є, скажімо так, 1,5-2 години, а вже після того часу ми вже слухаємо, так вздихаючи, коли ж то брат закінчить. Ми привикаємо до стандартів цього життя, ми привикаємо до часу, в якому ми живемо, і стараємося вміщати своє життя в цей час, плануючи свій день, плануючи працю. Мойсей в якийсь момент зрозумів, що час летить невпинно, і помолився такою молитвою: навчи нас так рахувати дні, щоб ми набули серце мудре. Я би хотів коротенько задатися питанням про те, як налаштоване наше серце сьогодні в час, який ми живемо. Час, який швидко плине. Яков в 4 розділі 14 вірша говорить такі слова. Але ви ж не знаєте, що станеться у вашому житті завтра, бо ваше життя неначе туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. Я хочу сказати сьогодні вам і собі, що ваше життя на цій землі, воно є короткочасне. Слово Господнє каже, що 70 і при більшій силі 80 років здалося так багато. Я пам'ятаю час, коли я перше пройшов ваше служіння, як я зауважив, я зараз думаю, це було більше 8 чи 9 років тому. На сьогоднішній день в мене двоє діточок. Той час я би ніколи не подумав. Час біжить невпинно. Сьогодні мені 27, проживаючи в Канаді, я ніколи не подумав би, що колись життя складеться так, що мої батьки будуть жити в Сполучених Штатах, а я буду проживати настільки далеко від їх в Канаді, потім мої брати будуть жити ще далі. Але так розпорядився Господь нашим часом. Час біжить, і ми за ним не встигаємо. І я думаю, що важливий момент для нас задаватися або пам'ятати те, що сьогоднішній день, дарований для тебе і дарований для мене, так не має бути. Дарований сьогодні для тебе і для мене день – це милість Господня.
Сьогодні ти повинний був або ще повинен використати те, або зробити те, що поклав для тебе Господь. Я розумію, що ми люди, і ми живемо на цій землі. Я розумію, що ми строїмо якісь певні плани, ми пробуємо їх досягнути, ми пробуємо зробити якусь кар'єру, заробити певну кількість грошей. Я не настільки давно всі, скажімо, в Канаді, да, але я зрозумів, що наші люди, коли ми приїжджаємо, ми крепко зайняті тим, щоб досягнути чогось в новій країні. І це правильно, це добре, Бог нам дає успіх в тому, але в той самий час ми повинні пам'ятати, що ми є сини і доньки Небесного Батька. І що на тебе і на мене, як сина і доньку, покладена певна місія, яку ти повинен виконати на цій землі. І Слово Господнє нагадує нам більше і більше, більше і більше за час. І Филип'янам 3 розділ, 13 вірш говорить так. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Мойсей молився молитвою: Боже, поможи мені або навчи мене рахувати дні так, щоб набути серце мудре. І Павло говорить про себе так, що я не вважаю себе тим, хто досягнув, але забуваючи те, що позаду, я стремлюся до того, що попереду. Як я сказав, я хотів би задатися сьогодні маленьким питанням. Як налаштоване твоє серце сьогодні? Ми можемо використовувати час, він в нашій волі. Сьогодні ти міг прийти в служіння, сьогодні ти міг залишитися вдома. І я особливо вдячний тим, хто сюди прийшли. Це середа, це час, коли ми зайняті серед тижня. Хтось називає цей момент, коли ми перезаряджаємося, скажімо так, півтижня пройшло, набираємося сили ще на півтижня. Але я розумію те, що ми втомлюємося. Але я дякую, як я сказав, особливо тим, хто прийшов. Я дивлюся правий фланг, він повний молоді. Несучи служіння молодіжного керівника, я ціню цим найбільше. Тому що молодь, ми зайняті ще більше в наших заботах, в наших працях. Ми, живучи в час цивілізації і в час можливостей, ми пробуємо попробувати багато речей, щоб досягнути якнайбільше. Задайтеся питанням, чи те, що ти сьогодні, я досягаємо, чи воно є дійсно важливе перед Господнім лицем.
Я хочу нагадувати цю молитву, якою молився Мойсей. Він каже, навчи нас рахувати дні, щоб набути серце мудре. Не про фізичні, не про понеділок, вівторок і середу йшла мова. Не про роки фізичні йшла мова. Але наскільки Господь їм відкрив, мова йшла трошки про інакше, про стан твого християнського, я кажу, за сьогоднішні дні християнського життя. Павло каже, що я забуваю заднє, стремлюся вперед. До чого? До того, що є краще, до того, що є вище. І, можливо, ти сьогодні, як і я, задаєшся питанням, як мені досягнути тої мети? Як мені старатися досягати того, що є вгорі? Як можливо перебувати в Слові Господньому, та й говорить Псалом перший, вдень і вночі? Як бути одним із тих п'яти мудрих дів? Як ставити церкву в пріоритеті свого життя? Як ставити Слово Господнє в пріоритеті свого життя? Друзі, я задаюся цим самим питанням, тому що я також на цій з вами землі. І на моєму екрані мого iPad пише: "With man it is impossible, but nothing is impossible with God." З чоловіком або людині це неможливо, але все можливо з Богом. І мені подобається чоловік Божий, Даниїл, старий заповіт, який говорить так, я дуже часто це згадую в своєму житті, часто згадую для молоді в церкві, згадував буквально минулу середу. Даниїла перший розділ, 8 вірш. Даниїл поставив в своєму серці не осквернятись царськими харчами з царського столу й вином, що пив. Тим і просив старшого над скопцями, щоб дозволено йому було не сквернитись. Даниїл поставив у своєму серці не осквернятись. Я не знаю років, яким був Даниїл, Сидрах, Месах і Авденаго того часу, коли вони були взяті в полон. Але я знаю одне, що звідти, звідки вони прийшли, і в сім'ї, в якій виріс Даниїл, він був наставлений правильно. Як юнак, хлопець, чоловік, я не знаю віку, як я зауважив, але він був налаштований правильно. Написано, що він поставив у своєму серці не осквернятись. Тут йде мова про фізичну їжу. Сьогодні молитовне служіння, і я маю нагоду разом з вами молитися перед Господнім лицем. Я би хотів молитися цілеспрямовано. Я би хотів молитися, щоб ми сьогодні поставили ціль в своєму серці або задалися питанням: Господь, якої я мети сьогодні досягаю у своєму житті? І якщо ти дав свою відповідь, задай ще одне питання. Господь, чи це те, що ти хочеш, щоб я досягав у своєму житті?
Незалежно від вашого віку. Знаєте, ми часто звертаємо увагу на молоде покоління сьогодні. І це нормально. В нас багато спокус, в нас багато випробувань. Але я би хотів, щоб ми сьогодні задали питання як і старші, так і молодші, тому що молодші ще пробують досягати якоїсь цілі. А можливо, хтось з вас, старших людей, наших батьків, дідів або бабів, ви вже досягли чогось в своєму житті. Задайте собі питання, чи це те, що бажає від мене Господь. Я не знаю, як так був налаштований Павло, але він молив, він казав: брати, я не вважаю себе досконалим, я не вважаю себе, що я чогось досягнув. Але пробую, я вже своїми словами, я пробую, я стараюсь, я забуваю те, що позаду. Позаду, якщо заглянути в своє життя, я думаю, не кожен може не похвалитись. Хтось зробив певні помилки і не хоче згадувати свого минулого. Але я забуваю те, що позаду, прямуючи до того, що попереду. Я відчайдушно біжу до мети, до якої мети біжимо з вами ми. Для нас з вами сьогодні приготовлене небо. Для нас з вами Господь сьогодні приготував Царство Небесне. А ми з вами на землі. Якої мети сьогодні досягаємо ми? Я хотів би, щоб сьогодні ти заглянув в своє серце, я заглянув в своє серце і задався питанням: Господь, чи я орієнтуюся в часі, в якому я живу сьогодні? Чи я орієнтуюся, Господь, в своєму житті або на ступені життя, на якій я є сьогодні? Чи я роблю те, що я маю робити? Чи я шукаю того, що я повинен шукати? Я привів приклад Даниїла, тому що для себе, для мене він стає великим, великим прикладом. Я розумію те, що Даниїл пройшов нелегку дорогу, і як я сказав для своєї молоді в нашій церкві, для молоді, яка приходить, християнство – це не відрізок життя. Християнство – це є все наше життя. Ми не можемо старатися жити, досягаючи мети небесного, досягаючи того, що є вгорі, тільки певний відрізок нашого часу. Це є все наше життя. Ви згідні зі мною? Не можна попробувати, як добрий Господь, і сказати, мені вже хватить. Якщо хтось так думає, я хочу вас запевнити, ви не попробували, як добрий Господь. Наш Господь є благий, наш Господь є любящий. Він провадить нас, і коли ти маєш бажання, Господь його помагає виконати. І я сьогодні хочу запитатися, як я сказав, перше питання, якої мети сьогодні ти досягаєш?
Я хочу запитатися друге. Чи ти положив це в своєму серці? Або з другої сторони, що ти положив в своєму серці? Якщо Даниїл положив в своєму серці не осквернятися, і тут мова йдеться за фізичну їжу. Я думаю, сьогодні ми їмо добре, ми маємо достатньо піші, але за межами цієї їжі, я говорю за, можливо, більш духовний світ, чим сьогодні ти себе наповняєш? Чи ти поставив перед Господнім лицем: Господь, я сьогодні кладу в своєму серці не осквернятись. Я знову зауважу, я не хочу говорити до молодих людей. Я говорю до себе і також до вас всіх, незалежно від віку. Можливо, проходить відрізок часу, і ти змагаєшся з чимось, ти не можеш перемогти чогось. І зараз ти розумієш, що дійсно я в своєму серці не поставив границі не осквернятись. Знаєте, згадую історію Йосипа, другий такий персонаж, який я прирівнюю до себе і хочу бути як він. Чоловік, який попав в землю, я вірю, в яку не хотів, в яку не планував. Він жив в домі свого батька, де батько його любив, виділив між іншими братами, дарував йому кольорову одіж. Цим самим привлік до себе якусь певну увагу і був проданий в Єгипет. Час проходить, час спокус настає. І коли прийшов час випробування, і жінка Потіфара, жінка фараона, Потіфара, да? Потіфара, вибачаюсь. Вона до нього прицепилась, він не сказав до неї, як я можу зробити таке велике зло перед моїм татом і мамою. Він не сказав, як про мене скаже твій чоловік. Він не сказав, як колеги по цьому домі про мене подумають. Він сказав, як я можу зробити таке велике зло перед Богом. Була поставлена певна границя в серці і в розумі цього молодого чоловіка. Я хочу спитатися тебе, юнак, дівчино, чоловік, жінка, дідусь, бабуся, хтось прожив більше, хтось менше часу. Чи ти поставив границю в своєму серці і в розумі не переступати того в своєму житті? Не осквернятися цього світу. Не любіть світу і не то, що у світі. Так говорить слово Господнє. І знаєте, ми настільки звикаємо, живучи в цьому часі, що довго чекати, в нас немає терпіння. І сьогодні, як я зауважив, середа, особливе служіння, коли ми більше приділяємо уваги до молитви. Ми молимося, ми просимо Господа, ми дякуємо Богу, але більше, я думаю, що ми просимо. І хтось, можливо, рік, два просить вже Бога, можливо, хтось менше, можливо, хтось і більше. І терпіння десь закінчується.
Коли прийде Господь? Я думаю, так само думав і Йосип, так само, коли був в рові льва Даниїл, він так думав. Але це не зупинило їх не осквернятися перед Господнім лицем. Я сьогодні, як я сказав, хотів би молитися цілеспрямовано. Я люблю молитися сам за себе. Не зрозумійте мене неправильно, не із-за того, що я, можливо, самолюбивий, але молитися перед Богом за свій стан, молитися за своє життя, молитися за свою поведінку, молитися за своє християнське життя, щоб поводитися так, як личить святим, щоб бути прикладом для тих людей, яких доручив мені Господь, молодих людей. І я вам скажу відверто, жити християнським життям є непросто. Я думаю, для вас це також є не секрет. Але Господнє Слово закликає нас жити свято. Я хотів би сьогодні, молячись перед Господнім лицем, щоб кожен молився сам за себе. Можливо, на хвильку не забудьте за друзів, чи за близьких, чи за свої проблеми, але в цій молитві, щоб ми помолилися кожен за себе. Господь, навчи мене рахувати так дні, щоб набути серце мудре. Ми не знаємо дня, так говорить Слово Господнє, не знаємо часу, коли прийде Господь. А ти повинен предстати перед Ним достойно. Переглянь сьогодні своє серце. Переглянь сьогодні свій духовний стан, в якому ти є. Можливо, ти думаєш, що так, як я далеко вже зайшов чи зайшла, так вже далі не можна. Повірте мені, можна. Але там, де ти є, тебе і мене любить Господь. Давайте встанемо на наші ноги. Я би хотів, щоб ми помолилися перед Господнім лицем. І ми попросимо Божого благословення на кожного з нас, щоб ми пам'ятали, що ми на цій землі короткочасні, і щоб ми так рахували дні, щоб набути серце мудре. Господь наш Бог Ісус, ми сьогодні перед величчям Твоїм схиляємося.